Хлопчики, всім привіт, слава Україні! Ми на зв'язку, всі живі, начебто всі здорові, всі здорові. Хочу перше привітати вас з закінченням літньої першості Street Football Challenge. Побажати, ну, чим менше травм, це звісно, карточок поменше, блін, як це так, от, таке вважаєш, там, наче в тому році ще там судив літні, там зимні, перші STREET футбол в цьому році, блін, як воно все змінюється, ну, ти замість того, щоб тримати свисток, карточки, тримай зараз зброю, ну, щоб я там знав, що так от кардинально все поміняється в житті, ну, я навіть не міг уявити, що так, ну, що, життя продовжується, ви граєте, самому, чесно, хочеться побігати, інколи, да, слідкуєш за результатами, дивлюсь, ну, нові персонажі з'являються, нові команди, це круто, життя продовжується, спорт, ну, це рух і все. От. Так що, ну, ми повернемося, тримайтеся, тримайтеся, <laughs> карточки нові купимо. Хочу попросити вас долучитися до збору коштів там на різні наші потреби, тому що їх дуже багато, дуже багато там ми озвучимо там, що нам потрібно, бо дуже є проблеми, не без цього, так що коли є можливість така, то долучіться до збору. Ми повернемося. Вам всім удачі, точної передачі, завжди влучати дев'ятку, ніколи не попадати в запари. Ну, таке, слава Україні, слава нації і капут Галімої Федерації. Всіх обняв, пока, слава Україні.
Вітаю вас, шановні друзі. Бажаю всім здоров'я. Бажаю всій дружній родині Street Football Challenge Kyiv гарного настрою. Вітаю вас усіх з закінченням літнього сезону. Справжній гарний сезон вийшов у вас. Дивився деякі матчі, слідкував за розвитком подій. Особливо сподобалось змагання в Суперлізі. Ну, на то вона і Суперліга. Інші ліги теж не відставали, але в цій лізі тільки в останньому турі був визначений чемпіон. Тому ще раз вас вітаю з закінченням цього сезону і бажаю, щоб ви і надалі мали можливість займатися улюбленою справою, грати в футзал, в міні-футбол і отримувати від життя тільки позитивні моменти. Я сам ще рік тому приймав участь у цих змаганнях у якості арбітра. Сподіваюсь, ви мене впізнали. Це я, Кондратів Юрій.
Зараз я у лавах ЗСУ бороню нашу країну у складі славнозвісної 10-ї окремо гірської штурмової бригади «Едельвейс». І від себе хочу вам усім подякувати за те, що ви допомагаєте нашим хлопцям, особливо тим хлопцям, які свого часу приймали участь у змаганнях під егідою SFCK, а зараз знаходяться у лавах ЗСУ та боронять нашу країну. Дуже всім вдячний, всім бажаю мирного неба над головою і здоров'я вам і вашим родинам. На все добре. Слава Україні!